На пожежній машині загрузилися розвідники, оці наш Ред, Бані, Восьмий. Сів туди Ахім за кермо сів, поруч з Восьмим сів командир роти нашої Тур. І вони виїхали через поле приїхати на той бік села цього. Це все бойня оце йде. І прямою наводкою з танка, пряме попадання. Машина згоріла, всі загинули. Тура я пізнав тільки по берцях і по штанях. Верхньої частини не було. Лежала нижня частина, тазобедрений сустав. Ліва нога була відокремлена. Отак от. Все. Я тільки по цих, біля машини. Восьмий згорів повністю. Він ще намагався повзти, якщо я не помиляюсь, там трохи був. Інші всі загинули. Пряма наводка. І ми бачили того хлопця, який стріляв. Того танка підбили потім, з якого був постріл цей зроблений. Його підбив усач з гранатомету, з РГД, з РПГ-7. Але і ми бачили того хлопця, хто там механіком був чи що, і він з такою, знаєте, з такою задоволенням таким казав, що він так влучив, що він там, що це таке було. Таке задоволення в них вбивати людей. Ну, жах просто. Є війна, я розумію це. Є ворог. І я для того, щоб залишитись живим, буду вбивати свого ворога. І щоб залишились живими мої да, бійці, мої товариші. Але я ніколи не буду з великою, з якимось таким задоволенням великим казати про це. Ну це неправильно. Це звернуті мізки у людини.